Це буде прийомний покій для другої ланки лікарні. У нас дві ланки, тому два покої прийомних. Це прийомний покій, де скора може під'їхати, і больний може отак заїхати, там його приймуть, все зроблять. І люди тут будуть чекати, якщо, ну, у них тут хтось лежить, бо в нас біля 40 людей постійно, да, десь, Валерій Іванович? Ну, стаціонар.
Ну, на 65 коек, но обычно до 50 на теперішній час заповнено, да, повне все.
Да. До 50 він заповнений. Працює тут столова, є продукти, вони годуються, тут все, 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 все. Ну, оце ми закінчуємо, трохи не встигнемо. Ну, до Нового року ми закінчимо це все.
Це ви робите лікарню?
Да.
Чи тут діюча?
Ні, діюча лікарня наша, і ми працюємо капітальний ремонт.
Ремонт робимо, да, капітальний ремонт.
Тобто ми робимо так, щоб було зручніше працювати лікарям, бо скора була там збоку, було незручно під'їжджати, все. Ну, ми зараз подивимося. А так вона тут на парапет заїхала, больного туди, там душі, туалети, все. Ну і тут буде...
Це те, про що каже Олена Зеленська. Це має бути все інклюзивно, доступно, по-європейському, тому переробляємо.
Так. Ну, звісно.
Це коли ви побудували це укриття?
Полтора года, параллельно це
Будували те укриття, це укриття, і ще одне, і ще. Все робилося паралельно. Де не хватало людей сюди, де хватало туди. Ну, тут, в общем.
Теж 6 мільйонів?
Ні, тут менше. Ну да, це ж в два рази менше укриття. Надо піднімати, ну,
Там дуже багато, ви ж бачите, там прям метрів 600.
там багато. Це може мільйона 3 саме укриття, два, може, чим.
два с чем-то там обошлось то по смете там.
Два з чим-то, да. Ну, Валерій Іванович більше, ну, плюс ми ж закупали обладнання, ще й наверху робили ремонт, тому воно все докупи там.
Це для лікарні, так?
Це тільки для лікарні.
Це все для лікарні.
Тут можуть бути і пацієнти, і лікарі. Це душові кабіни теж, це туалети, вони можуть тут бути. І отак весь цей коридор, туди це кабінети. Може бути, навіть плануємо, щоб тут була якась така операційна невеличка. Ну, тому що це потрібно. Вентиляція теж все зроблено, вона працює і на підігрів, і на холодний воздух. Ну, це вже сучасно. І зараз будемо тут заходити, нам пожарку треба трохи привести в відповідність. Вона була, але вона така.
Угу.
Це вже ми не встигаємо. Проєкт робимо.